Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо торт пломбір без випічки. Тож почнімо. У миску насипаємо борошно. Додаємо до нього попередньо заморожене і натерте на терці масло. Всипаємо цукор і добре перетираємо. Готову перетерту масу висипаємо на суху сковорідку. Постійно помішуючи, смажимо до рум'яної шкоринки. Приготуємо крем. У сметану вбиваємо яйця. Додаємо ванільний цукор. Всипаємо звичайний цукор. Добавляємо кукурудзяний крохмаль. Все добре перемішуємо і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, варимо до загустіння. Додаємо вершкове масло і добре перемішуємо. На дно форми насипаємо шар крихти. Перемазуємо кремом. Знову шар крихти. І знову крем.
Зверху прикрашаємо білим шоколадом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії допоможуть розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!